Вітаю вас, малята! Сьогодні в гості до нас завітала сама осінь.
Добрий день, розумні дівчатка і допитливі хлопчики. Рада знову з вами зустрітися. Ви вже знаєте, як я полюбляю квіти і часто відпочиваю серед їхньої краси. Гуляючи серед осінніх квітів, я зустріла жучка. Як його звати? Так, це жучок сонечко. У вересні, коли ще тепленько, як влітку, деякі комашки ще ніжаться на сонечку і одночасно з цим готуються до сплячки. Жучок зрадів нашій зустрічі і запропонував разом з ним провести час у квітнику. А я і про вас не забула, мої маленькі друзі. Ходімо з нами. Діти, жучок радий нам, але у нього сьогодні сумний настрій. Як думаєте, чому? Ось вам підказка. Так, бо скоро йому слід шукати собі тепленьке місце для зимівлі і не буде змоги милуватися квітами. А поки ще є час, давайте пригадаємо, які осінні квіти до вподоби сонечку. Тут є жоржини, айстри, хризантеми та чорнобривці. А якого вони кольору? Ой, скільки відповідей чую. Одним словом, їх можна назвати різнокольорові. Скажемо разом: квіти різнокольорові. Молодець. А де ж дівся жучок сонечко? Чи не бачите ви його? Сонечко за жоржиною. Де сонечко? Сонечко біля айстри. Де сонечко? Сонечко під чорнобривцями. Скажи тепер сам. Сонечко над хризантемами. А ти? Схотів погратися жучок у хованки. Пустунчик.
Дітки, мені цікаво, а що ви знаєте про осінні квіти? Серед цих квіточок оберіть ту, що найбільше сподобалася. Це хризантема, це жоржина, ось айстра та чорнобривці. Та розкажіть про неї. Я тобі допомагатиму. Як називається квітка, що ти обрав?
Скажи, що у неї є? Вона велика чи мала? Якого кольору? Як слід ставитися до квітів? Молодець, ти старався. Спробуй з мамою розказати про всі осінні відомі тобі квіти, а також зробити її з конструктора. Ось так. А мені вже час. Скоро сонечко на небі сховається.
Успіхів тобі, малюк. До побачення.